28 вересня 2002 року, кімната першого поверху. Сьогодні зовсім мало часу в мене було, але приїхав, щоб зашпаклювати цементною шпакльовкою ось ці місця, які виглядала арматура. От зашпаклював, зачистив ці місця щіткою металічною і ось так зашпаклював, де виглядала арматура. Тепер вже, де було трошки, можливо, там якісь вибоїни, підрихтував, підліпив, все якби досить непогано. Значить, тут цей куток получився теж досить гарно. Ось так виглядає. Була велика дирка, за два чи за три підходи я її заліпив повністю. Сьогодні ще трошечки підшпаклював, і вона вже рівна.